Проблемних підлітків виховуватимуть спортом. Місцеві самбісти взяли під своє крило юних порушників правопорядку. В Івано-Франківську їх налічується близько 200. Це підлітки, які раніше мали проблеми з законом і перебувають на обліку в кримінальній міліції. В управлінні УМВС кажуть, основне завдання таких практичних спортивних занять – забрати молодь з вулиці і таким способом виховувати в них дисципліну та особисту відповідальність.
Спорт, він, як і наш вплив, також вплив тренерів, спорту, воно дасть можливість дисциплінувати самих дітей. Больові прийоми і дисципліна в спорті, самовідвідування і на коврі дисципліна, воно буде дисциплінувати. І я більше впевнений, що ці діти в майбутньому і будуть служити в органах внутрішніх справ.
Потрапити до спортивної секції зможе лише частина проблемних дітей. Відбір мають пройти найбільш витривалі. Відтак фізична підготовка юнаків та дівчат не буде визначальною. Це завдання покладене на тренерський штаб. Головне, аби юні правопорушники самі прагнули змінити власний стиль життя.
Фізичні дані нас не дуже цікавлять, тому що це все наживне. Це все робота тренера, що поставити прийом, що поставити силові можливості, що витривалі, що швидкість, це робота тренера. А от характер, щоб він зміг долати ті труднощі, щоб прийдеться по 1000 кидків падати, по тисячі кидків когось кидати. Не кожний витримує іменно із-за характеру. Ну, але якщо ви бачите, є дівчата серед самбістів, якщо дівчата витримують, то ці хлопці подавно повинні витримувати.
До занять із самооборони вже залучили з десяток підлітків. Їм подарували білі кімоно для спортивних занять. Їх навчатимуть прийомів самбо досвідчені спортсмени. Серед них чемпіонка Європи Олена Сайко. За 16 років спортивної кар'єри була неодноразовою призеркою багатьох міжнародних змагань.
Самбо взагалі перекладається це самооборона без зброї, як в такому в прямому. Ну, для нас як мистецтво. Взагалі заняття спортом, воно затягує. Як от з дитинства діти прийшли і вже люди, які вже мають сім'ї, вони все одно приходять до нас в зал, тренуються. Принаймні їм не виходить, там приходять 2-3 рази в день, 2-3 рази в тиждень, ну раз в тиждень приходять стабільно.
Секційне навчання проблемних дітей основам самооборони розпочнеться влітку. До них залучать юних правопорушників з усіх районів Прикарпаття. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.